В ефірі «Підсумки тижня» і я їх ведучий Роман Єльчанінов. Оперативно про головні та актуальні події, що змінюють життя бродівчан. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Тема АТО. Хто та як вшанував на Донеччині загиблих солдат з Львівщини? Все для дітей. Де у Бродах буде встановлений новий дитячий майданчик та скільки коштів на це виділила Бродівська міська рада? Наслідки негоди. Чому 22 серпня після двогодинного дощу місто Броди перетворилось на Венецію? Впорядкування валів. Чому, здавалось би, таке непримітне місце у Бродах, як вали, стає дедалі популярнішим? КПП на сміттєзвалище. Нарешті на міському сміттєзвалищі Бродів буде встановлений контрольно-пропускний пункт. Обережно шахраї. Хто та як виманює у бродівських пенсіонерів гроші та що загрожує злочинцям? Аварія на дорозі. Де цього разу на Бродівщині сталася дорожньо-транспортна пригода? Спортивні новини. Якими спортивними заходами відзначили бродівчани День Незалежності? Усе це вже за мить. Залишайтеся на ТРК «Броди», щоб не пропустити головні події тижня. Загиблих солдат із Львівщини було вшановано на Донеччині. Так, 22 серпня поблизу міста Слов'янська архимандрит Сава Фрезюк, настоятель громади УАПЦ Слов'янська Донецької області, освятив пам'ятні знаки на місцях загибелі двох екіпажів 16-ї окремої бригади армійської авіації. Як зазначається, саме на цих місцях 2 травня 2014 року бойовики збили два гвинтокрили. Загинуло 5 пілотів із міста Броди. У ці дні, коли триває 23-я поїздка на схід, яка присвячена 25-й річниці незалежності України, зусиллями Львівської обласної ради встановлено два пам'ятні знаки. На посвячення прибули вдови пілотів, що віддали своє життя за цілісність України, представники влади Львівщини, зокрема і голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин. Присутні також були і держслужбовці Донецької обласної ради. На вулиці Йосифа Рота у місті Броди буде встановлений новий дитячий майданчик. Так, депутати Бродівської міської ради під час позачергового засідання сесії проголосували за виділення 100 тисяч гривень для спорудження нового дитячого майданчика на вулиці Йосифа Рота. З таким проханням до Бродівської міської ради звернулися мешканці мікрорайону. Отримувачем коштів є КП «Броди», яке і займатиметься придбанням та встановленням нового майданчика для дітей, що буде облаштований біля місцевого греко-католицького храму в історичному мікрорайоні Шваби.
Загалом на поповнення статутного фонду КП «Броди» від перевиконання міського бюджету під час позачергового засідання сесії депутати додатково виділили 200 тисяч гривень. У Бродах після зливи потоп. Місто Броди після двогодинного масивного дощу перетворилося, образно кажучи, на Венецію. Ливневі стічні системи не працюють. Майже усі центральні вулиці міста затоплені водою. Вода на проїжджих частинах вулиць і на тротуарах. Не пройти, не проїхати. Ось такого типу повідомлення рясніли на різних сайтах та у соцмережах 22 серпня після раптової сильної зливи. Це й не дивно, адже цього дня затопило деякі вулиці, особливо у центрі міста. Самі ж автівки справді видавалися теплоходами на річці. Особливо постраждали вулиці Стуса, Шевченка, Лесі Українки. Також рясний дощ у Бродах завдав лиха й будинкам, багато підвалів залиті водою. Найбільше шкоди стихія завдала житловому будинку по вулиці Юридика 1, де дощова вода вимила отвір в стіні і полилася в підвали. Однак завдяки злагодженій роботі працівників Бродівського РВ ДСНС вода була відкачана з підвального приміщення. До речі, такі підтоплення стаються щороку через поганий стік води, адже ливнева каналізація у Бродах не розрахована на кількість опадів, що в 75 разів перевищує норму. Проте вже до 21 години цього дня вода зійшла з міських вулиць, що вказує на те, що ливнева каналізація працює в звичному режимі. Схожа ситуація спостерігалася цього дня на всій території Львівщини. Через сильні опади було знеструмлено 38 сіл у Бродівському, Буському, Золочівському, Сокальському, Турківському та Яворівському районах. Зараз електропостачання повністю відновили. За прогнозами метеорологів, наступний тиждень буде без опадів. Пісочниця на валах готова. Як завжди, покращення території валів організувала громадська організація «Наше місто». Вони щиро вдячні усім, хто долучився до цієї акції. До речі, на цьому ідеї учасників та активістів нашого міста щодо цього прекрасного місця не закінчилися. Звісно ж, для їх реалізації необхідна підтримка бродівчан. Приємно, що є небайдужі люди, які вболівають за своє місто та готові його розвивати. Адже, як зазначають самі організатори нашого міста, все це ми робимо для себе та для наших дітей. Цьогоріч на міському сміттєзвалищі Бродів буде встановлено контрольно-пропускний пункт, щоб запобігти несанкціонованому завезенню сміття. Кошти в сумі 75 тисяч гривень на його спорудження виділили депутати Бродівської міської ради за результатами перевиконання бюджету Бродівської міської ради за 7 місяців цього року. Виконуватиме роботи із встановлення КПП на міське сміттєзвалище КП «Броди», яке опікується впорядкуванням Бродівського сміттєзвалища. На даний час сміттєзвалище не охороняється.
У Бродах жінка віддала шахраям всі свої заощадження. Пара шахраїв, яка нібито потрапила у ДТП у Бродах, виманила у пенсіонерки гроші. Так, 21 серпня до Бродівського відділення поліції звернувся 79-річний мешканець міста Броди та повідомив, що близько 12:30 неподалік будинку, в якому він мешкає, до його дружини підійшла жінка і чоловік віком близько 50 років і запитали, де можна обміняти гроші. Вони нібито потрапили в ДТП і їм терміново потрібна $1000 США, а вони мають лише євро. Жінка запросила пару до себе додому та на кілька годин позичила їм усі свої заощадження. Зрозуміло, що до своєї жертви шахраї вже не повернулись. За цим фактом, як і за іншими подібними, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. На Бродівщині через п'яного водія постраждало четверо людей – мати та діти. У суботу, 20 серпня, близько 20-ї години на автодорозі Київ-Чоп біля села Суходоли сталося зіткнення між автомобілями ВАЗ-21140 та Mitsubishi Pajero Sport. Саме пасажири останнього автомобіля отримали травми у ДТП. Внаслідок аварії іномарка перекинулася на дах. У поліції додають, що до Бродівської центральної районної лікарні швидка допомога забрала трьох пасажирів – 37-річну жінку з переломом ключиці та струсом мозку, з таким самим діагнозом забрали її 13-річну доньку та 4-річну дочку із струсом мозку. Також госпіталізація знадобилася водію «Жигулів», в якого переламані обидві ноги. Правоохоронці не повідомляють, що стало причиною аварії, але зазначають, що водій автомобіля ВАЗ перебував у стані алкогольного сп'яніння за кермом. Перевірка показала результат 2,5 проміли алкоголю в крові. Ведеться слідство. За попередніми даними, водій автомобілем ВАЗ-21140 виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення із автомобілем Mitsubishi Pajero. Державні службовці взяли участь у спартакіаді. Так, у неділю 21 серпня у місті Жовква відбулись зональні змагання спартакіади Львівщини серед державних службовців Радехівського, Сокальського, Кам'янка-Бузького, Бродівського та Жовківського районів, присвячені Дню Незалежності України. Програма змагань включала такі види – шахи, шашки, настільний теніс, волейбол та футзал. Команда Бродівської райдержадміністрації була представлена у таких видах, як шашки, шахи та настільний теніс. Участь у змаганнях взяли 7 держслужбовців. Бродівчани гідно представили свій район на зональних змаганнях. У Бродах відбувся другий баскетбольний турнір, присвячений пам'яті героя АТО Степана Гунька. Участь в турнірі, який став щорічний, взяли 4 команди – Карпати, Оберіг, Галичина та Педколедж. У напруженій боротьбі перемогу здобула команда «Карпати». Друге місце посіла команда «Оберіг», третє – Галичина, на четвертому – Педколедж. Нагороджували переможців та призерів змагань депутат Бродівської міської ради отець Степан Шира, завідувач сектору молоді та спорту Бродівської райдержадміністрації Наталія Гудима і мама Степана Гунько Оксана Гунько.
Завдяки фінансовій підтримці Бродівської міської ради учасники змагань отримали кубки, медалі та грамоти. 24 серпня на стадіоні «Ювілейний» відбувся фінал весняного кубка Бродівського району з футболу між командами ФК «Суходоли» та «Іква» села Накваша. Гра видалася видовищною, адже команди не змогли забити гол в основному часі. Навіть в додаткових таймах їм не вдалося відкрити рахунок. Лише розпочавши серію пенальті, володарем кубка стала команда «Іква» з Накваші. Переможців нагороджували грамотами, медалями та кубком голова Бродівської райдержадміністрації Орест Цегилик, голова Бродівської районної ради Євген Швед та президент Федерації футболу Бродівщини Сергій Коб'ялковський. В номінації «Кращий гравець» статуеткою нагороджено Зубачика Михайла, гравця команди «Іква Накваша». В номінації «Кращий волотар» гравця команди ФК «Суходоли» Кота Сергія. В номінації «Кращий нападник» гравця команди ФК «Суходоли» Богдана Осейчука. Та в команді «Кращий захисник» нагороджено Омелянчука Андрія, гравця команди «Іква» села Накваші. Детальніше про відзначення Дня Незалежності дивіться у наступних випусках ТРК «Броди». Це всі новини на сьогодні. Якщо ви не встигли переглянути наш випуск, то маєте змогу це зробити у зручний для вас час на нашому сайті на межі територій та епох, який ви зараз бачите на своїх екранах. Тут завжди цікава та вичерпна інформація з життя міста і району. Дякую, що були з нами. Як кажуть, не так важливо, як провів тиждень, важливіше, як його завершив. Тому гарного усім завершення вихідних та подивимось, чим здивує нас наступний тиждень. До зустрічі!